Тема дня на Радіо БУГ. Говоримо про головне на Буг-еф ем.
Усім привіт! З вами Ірина Костюк, і це улюблена тема дня на Радіо БУГ. І сьогодні у нас у студії менеджерка проєкту соляної кімнати Тетяна Шевченко. І сьогодні будемо говорити про соляну кімнату «Respira». Такий собі простір для проведення сеансів галотерапії, створений з метою покращення фізичного та емоційного стану мешканців громади. Ініціатива реалізована Нововолинською міською організацією Українського Червоного Хреста у межах проєкту другого компоненту програми RedpreneurUA, так і організована саме на розвиток соціального підприємництва на рівні організації Українського Червоного Хреста. Тому сьогодні буде така дуже актуальна тема, мені здається, для мешканців громади. Всі ми стикаємося з певними застудами або ще з чимось таким, і соляна кімната в цьому допоможе. І сьогодні пані Тетяна розкаже, просвітлить нас і розповість деякі моменти саме цієї соляної кімнати. Доброго дня!
Добрий день.
Пані Тетяна, скажіть, що вас надихнуло особисто написати цей проєкт? Ви долучені були як менеджерка від самого початку?
Я була лідером і ініціатором. Ось мене особисто надихнуло кілька речей. Я на той час працювала фахівцем з розвитку місцевої організації, Нововолинської міської організації Товариства Червоного Хреста України. І ми тоді активно шукали додаткові джерела фінансування діяльності організації. Тому, коли мені така трапилась нагода, я заповнила анкету на участь у програмі RedpreneurUA. Ось, і була причина суто особиста, бо моя молодша донька має стенозуючий ларинготрахеїт. Тому питання здоров'я дихальної системи для мене було близьке, актуальне. І ще знаковим стало для мене те, що коли я запропонувала моїй знайомій долучитися до створення цього проєкту, то відгукнулася саме людина, у якої дитина теж має хронічне захворювання дихальних шляхів. І це для мене стало якби ще одним доказом, що така ініціатива буде актуальна, потрібна нашій громаді.
Дуже гарна ініціатива, насправді. Я думаю, що вона буде популярною серед мешканців. Насправді, особливо зараз сезон застуд або для профілактики застуд. Це дуже важливо. А чому тема солі настільки вас зацікавила і взагалі чому вона важлива для здоров'я? Ви дізнавалися щось, вивчали?
Тема солі дійсно важлива для здоров'я, тому що іони натрію, іони хлору входять, є природною частиною нашої крові і міжклітинної рідини. От, вони підтримують водний баланс, беруть участь у роботі дихальної і нервової системи. Тому соляне середовище приймає, сприймається організмом м'яко і природно.
Які фактичні джерела чи дослідження стали основою для вибору цієї теми? Наприклад, ну, для галотерапії, так як і практичні.
Стимулом став досвід моїх колег, бо на момент написання грантової заявки я знала, що у, в інших областях в Червоному Хресті вже діють соляні кімнати. Це в Рівненській області, в Львівській області і в Луганській області діяла така соляна кімната. І я знала про те, що вони користуються попитом серед населення. От, і це спонукало мене вивчати цю тему глибше. І після того, як я стала її вивчати, мені дуже допомогла стаття «Відповіді на актуальні питання». Вона була підготовлена аспірантом навчально-наукового фізично-технологічного інституту і рецензована професором навчально-наукового медичного інституту Волинського національного університету імені Лесі Українки. От, і е, в цій статті було проаналізовано сорок вісім наукових джерел різними мовами – англійською, румунською, польською, українською. Ось, і, звичайно, це було дуже, якби, поміжним для мене, тому що проаналізувати такий обсяг наукової інформації, ну, м'яко кажучи, для мене було б складно.
Так, і тут така стаття готова, вам дала як то поштовх, так? Але ви самі, вони, ви хімік, можливо, фізик?
Я е, маю першу технічну вищу освіту, і я працювала в науково-дослідній установі екологічних проблем саме в хімічній лабораторії.
Ну, то вам, тому вам прям такий поклик, знаєте, до цього, щось досліджувати, вивчати ці компоненти.
Так, так. <laughs> Так, я, я вступала до аспірантури, але я її не закінчила, так, але, ну, якби вивчати так.
А які міфи про соляні кімнати ви хотіли е, розповісти би? Можливо, чули?
Ви знаєте, ми, ну, якби підходили до проєкту цього з практичної сторони, ставили собі задачею дати мешканцям громади можливість відвідувати соляну кімнату і самим скласти своє враження на основі власного досвіду. Ось. А що стосується міфів, то мені здається, от що такий міф, до якого ми торкнулися, це те, що турбота про власне здоров'я – це щось дороге, недосяжне, складне. От, мені здається, що приклад соляної кімнати, він спростовує, так, і цей міф, і показує, що інколи турбота про власне здоров'я простіша, ніж нам інколи здається.
Чи стикалися ви з скептицизмом людей, що не варто, навіщо?
Були різні випадки, і ось із, один із крайніх, який запам'ятався, такий мене вразив трохи, бо людям допомогла природна соляна шахта. І вони, ну, Зверталися, ну, от, користувалися природною соляною шахтою кілька разів, і щоразу вона їм допомагала. Але відносно соляної кімнати от в них є сумніви. Ну, і це зрозуміло, бо це трішки інший формат. Насправді ми радимо в таких випадках, ну, вивчати питання і складати власну думку на основі власного досвіду і фактів здобутих.
Принаймні, це не пошкодить, знаєте, навіть якщо у вас є якісь сумніви, можна прийти перевірити, воно точно не зашкодить, а вже про користь будете говорити після якогось там певного сеансу, і, і тоді можна буде про щось обговорювати. Які підтверджені ефекти сольової терапії? Наприклад, якісь позитивні результати на дихальні шляхи? От ви казали, що саме на це працює краще сіль.
Існують е, спостереження і дослідження, в яких зазначається, що у частини людей відзначаються позитивні зміни, і, як правило, вони стосуються саме дихальної системи. А от, тобто соляне середовище, воно позитивно впливає на дихальні шляхи, на шкіру, ну і має такий релаксуючий ефект. Люди розслабляються, відпочивають.
Ну, але є, напевне, противопоказання. Теж можна про них поговорити. Люди, можливо, хочуть до соляної кімнати, але, але щось. Які є протипоказання?
Так, протипоказання, звичайно, є. Це гострі стадії захворювань, ну, дихальної системи, це гострі вірусні респіраторні інфекції з високою лихоманкою, хронічні і гострі захворювання нирок, хронічна коронарна недостатність, гіпертонічна хвороба другої Б і третьої стадії, підозра на новоутворення або наявність новоутворень. Ну і, звичайно, такі стани, як кровохаркання, там перенесений туберкульоз із залишковими е, змінами в легенях. Такі, такі протипокази, так, так.
Це теж, теж не можна. А чи враховували ви в проєкті потребу консультацій медиків перед відвідуванням? От саме якраз, щоб визначити оці стадії, кому не можна, чи варто звертатися до медиків, а потім уже йти?
І якщо людина має якісь хронічні захворювання чи сумнівається щодо свого самопочуття, ми завжди радимо проконсультуватися з лікарями. От, і наголошуємо, що відвідування соляної кімнати має бути, ну, усвідомленим. Ми всіх інформуємо щодо е, протипоказів.
А як простими словами пояснити людям, що таке галотерапія? Такий взагалі термін галотерапія, знаєте, зразу виникає собі таке в істориків уявлення гали, здобувачі солі і так далі, можливо. А так от галотерапія простими словами для людей.
Ну, галотерапія – це метод підтримки здоров'я який заснований на перебуванні у спеціально створеному середовищі, подібному до атмосфери соляних печер. Тобто соляна кімната – це наземна така формація, яка повторює умови, які були створені природою в соляних печерах. В соляній кімнаті повітря насичене дуже дрібними частинками солі, ось, і там підтримується певна температура і вологість.
І, відповідно, воно тоді так працює.
Так, так, з позитивним впливом на організм.
Але взагалі, який такий механізм дії солі в повітрі? Тобто людина дихає, і ці частинки, вони потрапляють до дихання, так, до дихальних шляхів?
Так, вони потрап... так, так, вони потрапляють глибоко саме за рахунок їхнього розміру. От вони потрапляють глибоко в дихальні шляхи. Ось, і е, так як сіль має таку властивість притягувати воду, то коли сіль попадає на слиз, вона притягує воду, слиз стає рідшим, його легше тоді відкашлювати. А от, крім того, дихальні шляхи під дією солі е, розслабляються, е, зникає, зменшується набряк, зменшується якби подразнення, запалення, розширюються дихальні шляхи, і е, сіль ще активує клітини, які відповідають за очищення природне. Таким чином, ну, якби, е, стимулюється природне очищення дихальних шляхів.
А чи важливо, яке походження має сіль? Якою вона має бути? Гамалайська, морська, звичайна, кухонна чи ні?
Дивіться, в соляній кімнаті є два типи солі. Одна сіль, яка на стінах, на підлозі, на стелі, от, і сіль, яка розпилюється в повітря. От та сіль, яка на підлозі, на стелі, вона має бути без хімічних домішок. Тобто спосіб кріплення її, там, ну, на підлогу просто насипали, от, а на стіни нанесли з водичкою, тобто там немає ніяких додаткових хімічних речовин. От. А що стосується солі, яка розпилюється в повітря, то вона має бути максимально чистою, тобто без зайвих домішок.
Там йод, ні, там, знаєте, є така йодана...
І працює саме от натрій-хлор. Оця молекула, цей кристал натрій-хлор. От, тому важливо, щоб натрій хлору було якомога більше. В гімалайській солі натрію хлору близько сімдесят п'ять відсотків, тому вона не підходить. У нас максимально чиста, сертифікована обов'язково сіль, яку ми використовуємо, яка є корисною і не шкодить.
А чи впливає тривалість і частота сеансів на позитивні зміни, на ефективність?
Так, абсолютно впливає, тому що один сеанс він принесе, ну, якби, ну, якби менше користі, а якщо це серія сеансів обов'язково підряд, то, ну, це буде мати накопичувальний ефект і вже користь буде відчутною для організму. Крім того, ми пропонуємо адаптаційну систему Е, Перший сеанс півгодини, другий сеанс сорок п'ять хвилин, аби організм поступово адаптувався до е, соляного середовища. Кожен наступний сеанс по годині і завершувати так само радиться плавно, тобто передостанні сорок п'ять хвилин, останні півгодини. Ось. І, відповідно, ми прорахували таким чином, щоб люди не платили, людина платить за фактично час перебування. Якщо людина була півгодини, вона платить за півгодини, сорок п'ять платить за сорок п'ять, година значить година.
Ага, тобто не за сеансів, як по кількості, а за хвилини перебування.
Якщо людина купує пакети з десяти сеансів, це вигідніше, але він, вартість його прорахована з врахуванням фактичного часу перебування людини в соляній кімнаті.
Ага, добре, а частота сеансів якою має бути? Там через день, через раз в тиждень?
Ні. Краще ходити щодня. Краще ходити щодня. Єдине, що так як ми знаходимося в, ну, в поліклініці, то поліклініка в неділю не працює, відповідно, ну, оцей один день він буде перерви. Але рекомендовано ходити щодня, не пропускати.
А що саме передбачає соляна кімната? Це тільки соляні частинки, які люди вдихають, чи, можливо, якісь релакс-терапія, музика, світло, будь-що?
Так, так, окрім того, що в повітрі є сіль, ще є релаксуюча музика або звуки природи, ось, і відповідне освітлення. Часто ми, ну, спостерігали соляні кімнати, в яких такі яскраві дуже кольори. От, ми відмовилися від яскравих кольорів, вибрали таке тепле, приглушене освітлення для збільшення оцього ефекту релаксації і відпочинку. Бо це теж дуже важливий ефект.
Так, насправді дуже часто в соляних кімнатах сплять, засинають.
Так, так.
І оце дихаєш, але коли людина спить, воно так само впливає, сіль допомагає так само, чи там вже й менший ефект?
<laughs> Ну, звичайно, людина ж вдихає, хоч вона і спить, вона вдихає чи, часточки солі. От, так що ефект той самий.
А як ви обирали місце для розміщення соляної кімнати?
Угу.
Приглядали, можливо, декілька варіантів?
Підійшли відповідально до вибору приміщення, тому що нам важливо було, аби це було доступне для більшості людей, так, щоб люди не витрачали зайвий час, щоб дістатися до соляної кімнати. Нам важливо було, щоб там було достатньо місця для перебування людей і щоб були умови для облаштування приточно-витяжної вентиляції.
Кількість місць, от ви сказали зараз за місця, так?
Так, так.
Скільки можливо разом на один сеанс людей вмістити?
Соляна кімната має шість місць.
Ага, тобто шестеро, потім в когось закінчується час, там, напевне, якось розписано, так?
Так. Так, так, сеанси розписані за часом, обов'язково треба записуватися у адміністратора, щоб було гарантовано було місце. От, і Так, приходити на свій час.
А чи передбачене бронювання? От часу ви сказали, що так, так, але це індивідуально чи групово, групами так само можна?
Так, так.
Можливо, сім'я хоче разом?
Звичайно, можуть приходити сім'ї разом, забронювати собі місце, можуть бути групи. Наразі ми поки що груп спеціальних не формуємо, хоча ми, ну, при створенні обговорювали такий варіант, що можливо організовувати групи без дітей. Якщо деяким відвідувачам це є, ну, якби критичним фактором, то вони можуть виказати таке побажання, і ми можемо організувати, адміністратор сформує групу, щоб там не було дітей.
Угу. А як ви враховували і безпеку відвідувачів, і комфорт в проєкті? Що, що ще вказували?
Ну, що стосується от груп без дітей, так, це як елемент комфорту. Ну, ми облаштували зону рецепції для комфорту наших відвідувачів. Там є шафки з ключами для особистих речей і для одягу. От, є бахіли, шапочки, пеленки. Ось це більше, ну, якби і про комфорт, і про гігієну, про безпеку. І є вже система приточно-витяжної вентиляції, і наш адміністратор між сеансами до півгодини проводить провітрювання, аби, ну, повністю замінити повітря в соляній кімнаті. Це теж так, так.
Ага, тобто воно замінюється. А адміністратор, він де розташований? В поліклініці, зокрема?
Ну, так, так, у нас так сталося, що зона рецепції облаштована прямо в коридорі при вході в соляну кімнату. От, тобто вона, вона знаходиться поруч, так, вона знаходиться поруч з соляною кімнатою безпосередньо.
Тобто знайдуть, як потрібно. Тобто між сеансами має бути якийсь, ну, відповідна кількість часу, так, щоб замінити повітря.
Так, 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 так.
Ага, тобто його викачують. Просто дуже цікаво, як воно фізично виглядає.
Так.
Тобто є повітря, так, а потім його
Mm. Є у нас в самій соляній кімнаті є відгороджена така апаратна частина, там знаходиться обладнання, там стоїть галогенератор, спеціальний пристрій, який дуже дрібно от, подрібнює сіль, от, і якби є система вентиляції. Ми повітря забираємо з коридору, в коридор воно приходить з вулиці, от, проводять, проходить це повітря через соляний фільтр, таким чином якби очищується, потрапляє в кімнату, а і вже є вентилятор, який виганяє, ну, цю вже
<laughs> сіль.
повітря, це, да, яке було, ну, якби на вулицю.
А на кого розрахована соляна кімната? Це для профілактики чи як супровід лікування?
В першу чергу ми наголошуємо на тому, що соляну кімнату слід сприймати як профілактичну міру. Ось, я не маю, я не медик і не, ну, якби не маю компетенції коментувати якісь медичні чи лікувальні аспекти. От, але відомо, що такі кімнати допомагають якби підтримати дихальну систему, підтримати організм у період, от, осінньо-зимовий період.
Е, А у тих людей, у кого є хронічні якісь стани, то зменшують симптоми або відтерміновують наступне загострення хвороби.
А чи, можливо, ви отримували консультації пульмонологів уже або інших лікарів до проєкту ще?
Ми консультувалися з сімейними лікарями і з дитячими лікарями.
А які результати відвідування, наприклад, очікуються в різних вікових групах, що в дітей, що в дорослих?
Ну, я не маю якби компетенції робити прогнозів. Ось, мета нашого простору – це підтримати здоров'я і самопочуття на відвідувачів соляної кімнати. А особисто я можу сказати, що моя дитина після відвідування соляної кімнати значно легше перенесла ГРВІ порівняно з попередніми разами.
Але чи не буде це, наприклад, от десять сеансів людина пройшла, так? А потім, можливо, зробити перерву і ще взяти десять сеансів, там, чи п'ять сеансів, будь-що, чи є тільки от певна кількість обов'язково?
Ні, можна взяти і десять, і п'ятнадцять, і двадцять. Зазвичай радять, якщо є якісь хронічні стани, то, звичайно, радять збільшити.
Наприклад, раз в півріччя там відвідувати, проводити оці сеанси, чи краще робити один раз в рік, ну, от такі профілактичні, чи є обмеження?
Ну, я зустрічала в літературі рекомендації двічі на рік проходити такі профілактичні сеанси. Якщо організм здоровий, тобто немає пілонефриту, тобто через нирки сіль виводиться, і, як ми вже говорили, сіль – це природня частина нашого організму, тому головне, щоб не було протипоказів, щоб організм реагував, ну, якби адекватно. В кожного індивідуальний організм, і реакція може бути індивідуальною.
А які основні виклики виникли при написанні заявки на грант? Що було найважче?
Ви знаєте, під час написання самої заявки, мабуть, що викликів було менше, тому що, ну, як і вже було зазначено, це програма RedpreneurUA, яка була спрямована на підсилення стійкості місцевих організацій саме Українського Червоного Хреста через впровадження соціального підприємництва. І ми мали під час написання заявки різні консультації, навчання, менторство, нам проводили тренінги, тобто був такий супровід, і незважаючи на те, що така діяльність для нас була нова, ну якби оцей етап написання заявки, він був насправді легший порівняно з етапом реалізації, так, тому що оце соціальне підприємництво, воно само по собі стало викликом для гуманітарної громадської організації.
Виконанням.
І нам довелося працювати і над правовими аспектами, от, щоб все відповідало законодавству України і нашим внутрішнім правилам. І це зайняло досить значний час. От, і на протязі цього часу відбувалися всілякі зміни, такі як здорожчання там, матеріалів, послуг. От, і е, ще такі, так, так, і ще був навіть такий аспект, що не втратити мотивацію за цей тривалий час, не втратити нашу мотивацію, дійти все-таки до кінця.
Це було там. А скільки учасників команди?
Е, нас двоє, я і моя колега, ще в нас є бухгалтер, ну, але вона якби займається виключно бухгалтерськими питаннями.
Підрахунками?
Так, так, так.
Ну, але насправді мотивація – це дуже важливо для проєктів, для написання проєктів, бо ніби стартуєш з однією ціллю, а потім виникають якісь такі підводні камені і згасає ця іскра, але треба довести до кінця.
Так.
Ну, бачите, у вас вдалося, це дуже добре. А що з вашого проєкту стало найбільш інноваційним або неочікуваним?
Ну, я б сказала, що це соціальне підприємництво, це і є інновація в межах Українського Червоного Хреста.
А які ваші очікування щодо впливу проєкту на взагалі на місцеву громаду, на людей, на населення?
Ну, нам би дуже хотілося, щоб, ну, завдяки відвідуванню соляної кімнати мешканці громади стали більш здоровими, краще себе почували, от, щоб це, ну, як так би мовити, підсилило нашу громаду, тому що в наш час це дуже актуально, щоб громада могла відновлюватись, розвиватись і рухатись вперед. От, і насправді в цьому проєкті тут кілька в нас є соціальних місій. От, я хотіла б сказати, що це нам і допомогло підтримувати мотивацію і не зупинитися, бо вони для нас важливі, ці соціальні місії. А, окрім того, що це оздоровлення якби для громади, ми бачимо цей проєкт таким чином, ми надаємо безкоштовні відвідування для дітей з інвалідністю і дітям загиблих і зниклих безвісти героїв і героїнь. Крім того, весь дохід, який ми будемо отримувати, коли ми будемо отримувати, він буде спрямовуватися на діяльність місцевої організації Товариства Червоного Хреста України. І таким чином ми зможемо ще більше допомагати людям, які потребують нашої допомоги без залежності від донорських програм і донорських коштів.
Це надзвичайно важливо, тому що оця от майбутнє проєкту, воно мусить втілюватися надалі. І бачите, якщо ви навіть не берете собі кошти за це, а воно далі буде переростати ще в якусь допомогу, це надзвичайно важливо. А скажіть, як ви вимірює, як ви вимірюєте успішність роботи соляної кімнати? Можливо, у вас є якісь показники?
Вимірюємо і будемо вимірювати кількістю відвідувачів, кількістю повторних звернень, от, і відгуками наших відвідувань про їхній стан і самопочуття.
А яка ваша головна мрія або амбіція щодо подальшого розвитку галотерапії в Нововолинську? Можливо, ви хочете відкрити філію ще десь, в іншому районі міста?
Так, можливо, але перша, перша якби, і головна наша задача – це щоб проект був стійким, щоб він, ну, якби, вийшов на самоокупність і ми могли реалізувати всі ті соціальні місії, які я раніше згадала.
А на який час взагалі розрахований цей проєкт? І як потрапити до соляної кімнати просто людям, які от вас зараз чують, бачать?
Проект розрахований на довготривалу роботу, тобто навіть коли закінчиться його фінансування, ми плануємо, що він буде існувати і в подальшому. Ось, а щоб звернутися до соляної кімнати, достатньо зателефонувати нашому адміністратору. Я залишу для вас телефон, і ви зможете розмістити, просто позвонивши і забронювавши собі час.
Чи є у вас соціальні мережі, куди могли би люди відгуки ті висилати? Ви кажете про відгуки, а куди їх відправляти?
Так, у нас є соціальні мережі, я вам також залишу на них посилання. Ось, і е, крім того, ми спеціально збираємо відгуки, тобто ми пропонуємо заповнити анкету. Ось, і в нас ще буде розміщений ку ар-код безпосередньо в самій соляній кімнаті, по якому люди можуть надати свій відгук.
Дякую за інформацію. Я думаю, що для всіх мешканців Нововолинської громади, і, можливо, не тільки Нововолинської, я думаю, що можна з сусідніх громад теж долучатися до вас, так?
Так.
Приїжджати, записуватись. Це надзвичайно важливо. Зараз такий час, що і релаксу потрібно, і оздоровлення потрібно, і взагалі дихати сіллю корисно і потрібно. Тому дякуємо вам за розтлумачення і за інформативність цього інтерв'ю. Обов'язково, я думаю, що наші мешканці скористаються цією можливістю. І буде в описі під відео усі ваші контакти вказані та будуть користуватися цими послугами. Дякую.
Я вам теж дякую за запрошення, за інтерес до нашого проєкту, за висвітлення і популяризацію його, так би мовити. Щиро вдячна.
Дякую.
Тема дня на Радіо БУГ. Говоримо про головне на Буг еф ем.